Це перші ознаки, те, що ми з вами завжди говорили, а хто буде головними рушіями, ну, так званих протестів чи фронди. А якраз місцеві еліти, особливо в цих національних республіках. І це перші ознаки, що починається фронда. Тому що людей не дамо. А це, знаєте, от з чого знов-таки почалося все в Радянському Союзі. В Радянському Союзі з того почалося, що ми забагато продуктів віддаємо з регіонів, які є, тому що нам самим не вистачає. Починається обмеження якоїсь економічної діяльності в рамках єдиного економічного простору. А навіщо ми податків так багато віддаємо? І от перше, я вважаю, що це перший крок, те, що вони дають зрозуміти, що вони забагато людей дають на імперські війни. Так що вони на доброму шляху знаходяться. І чим більше буде таких дронів прилітати, тим більше дуже дорослих та тверезих думок буде заходити в голову до місцевого керівництва.